Вітаю, малята! А чи любите ви казочки? Чудово! Тоді запрошую вас поринути у пригоду, яка трапилася з автомобільчиком Бібі. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Ця історія сталася з автомобільчиком на ім'я Бібі. Бібі разом з батьками мешкає у великому автомобільному місті. Він полюбляє гратися на дворі, їздити по стадіону, обминати перепони і вчиться правильно входити в поворот. Майже весь день він проводить просто неба. Мама і тато дозволяють Бібі їздити у дворі та на стадіоні, але вони його завжди попереджають, що в жодному разі не можна виїжджати на велику дорогу. Бо для маленького автомобіля то дуже небезпечно. Якось Бібі грався зі своїм другом автомобільчиком Фафа. Бібі, Бібі, поглянь-но, як швидко їдуть автомобілі. А я швидше за тебе, сказав Фафа і натиснув на газ. Не наздоженеш мене, не наздоженеш мене. Після швидких перегонів друзі зупинилися відпочити. На дитячому майданчику нікого не було, і вони дуже швидко засумували. Може, посигналимо? Запропонував Фафа. Хто голосніше? Уже набридло, сказав Бібі. А якщо поїздити заднім ходом? Вже каталися. Не хочу. Чогось мені так нудно. І мені теж нудно, погодився Фафа. Слухай, а якщо... Раптом йому сяйнула ідея. Фафа підрулив ближче до товариша й пошепки йому сказав, щоб ніхто не почув. А якщо ми поїдемо на велику дорогу? На велику дорогу? Аж оторопів Бібі. Але нам же не можна. Тато казав, що там небезпечно. Мій тато теж так каже, але ми ж обережно і зовсім ненадовго, тільки туди і назад, бо тут так нудно. Давай швидко зганяємо, ніхто ж не дізнається, наполягав Фафа. Бібі ще трошки повагався, але все ж таки погодився. Це ж зовсім ненадовго, думав він, і вони будуть дуже обережними і уважними. Зрештою, ну про це ж ніхто не дізнається. Отак друзі і вирушили в небезпечну подорож. Спершу вони проїхали вуличкою поміж будинками, потім покрутилися біля парку.
Прогулянка здавалася не такою вже й страшною, навіть цікавою. Поглянь, ми їдемо, і нічого небезпечного немає, радів Фафа. Бібі з ним погодився. Угу, так цікаво. Фафа, ми тепер як дорослі, гордо сказав Бібі. Захоплені друзі проїхали вуличками, аж раптом опинилися на широкій трасі. Вони дуже перелякалися. Тут ганяли тільки дорослі машини. На трасі були величезні бетономішалки, громіздкі вантажівки. Їхні мотори голосно ревли й гарчали. Виявляється, тут справді небезпечно. Автомобільчики одразу вирішили розвернутися й їхати назад. Але не знали, як це зробити. Адже друзі потрапили в колону машин і мусили їхати все далі й далі від дому. Ой, я вже хочу додому, перелякано сказав Бібі. Фафа теж боявся й хотів додому. Автомобільчики так повільно їхали поряд, що гальмували інші автомобілі. Їм усі невдоволено сигналили. Друзям стало дуже страшно. Я боюсь. І я теж боюсь. Отак тремтячи перемовлялися наші друзі. Усі автівки вмикали підфарники, хто лівий, хто правий. Навіщо вони це роблять? Малеча так і не могла зрозуміти. Так само автомобільчикам було незрозуміло, чому всі автівки, як за командою, то зупинялися, то знову рушали. Одного пропускали вперед, іншого ні. Все жахало малюків. Час від часу повз них проносилися дорослі автівки на шаленій швидкості. А ще на дорозі стояли дивні яскраві пристрої, які спалахували то червоним, то жовтим, то зеленими кольорами. Спочатку автомобільчики подумали, що це гра така. Це що, якась гра? Подумав Фафа. Ні, це не гра. Які можуть бути ігри на дорозі? Сказав величезний трактор. Ой, мені не подобається бути дорослим, я хочу додому, сказав Фафа. Бібі зрозумів, що самі вони навряд чи впораються. Тож зателефонував татові і попросив про допомогу. Скоро приїхали обидва татусі. Вони забрали своїх діточок і безпечно привезли їх додому. Батьки раділи, що з їхніми малюками все гаразд, адже така подорож могла погано закінчитися. І водночас вони засмутилися, що їхні синочки без дозволу вибралися на велику дорогу.
Автомобільчикам було дуже соромно за свою поведінку. Вони розуміли, чому потрібно слухатися тата і маму. Батьки більше знають і піклуються про дітей. Друзі попросили пробачення за свою поведінку і пообіцяли завжди слухатися. Тепер автомобільчики граються тільки на дитячому майданчику і на стадіоні. Проте на ігри в них уже менше часу, адже Бібі та Фафа записалися до школи, щоб вивчати правила дорожнього руху. Вони переконалися, що правила дорожнього руху дуже важливо знати. Ось така цікава дорожня пригода трапилася з нашими друзями Бібі та Фафа. Чи сподобалася вам казочка? Чудово! Дітки, я впевнена, що ви були дуже уважними. Нагадайте мені, будь ласка, як звали друзів? Так, Фафа та Бібі. А скажіть мені, чи послухалися вони своїх батьків стосовно того, що не можна діткам самостійно виїжджати на велику трасу? Так, не послухалися. І яка ж трапилася з ними пригода на великій трасі? Так, їм стало дуже ж страшно. Вони трошечки навіть заблукали. Добре. І як вони вирішили свою неприємну ситуацію? Так, Бібі зателефонував своєму татові. Чи насварили їх батьки? Ні, молодці. Тато й мама їх не сварили. Але діти самі зрозуміли, що варто прислуховуватися до порад дорослих. Молодці, ви були дуже уважними. Я рада, що ця чудова пригода дуже вам сподобалася. Тому прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!